Доброго дня, мої дорогі колеги! Дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Ми сьогодні будемо говорити про робочі аркуші в Canva. І не просто робочі аркуші, а як з ними працювати, як поширити їх вашим учням та як потім зібрати фідбек. Не все так просто. Починаємо. Отож, в Canva на головній сторіночці ми пишемо робочий аркуш. Можна взяти просто робочі аркуші, а можна взяти від WizardMe робочі аркуші. Суть така, ми можемо зробити із пустого дизайну, а також ми можемо взяти із готових шаблонів. Дуже рекомендую брати із готових шаблонів, тому що це швидше, це набагато економить нам час і звичайні шаблони виглядають досить гарно. Отож, уявимо, що я обрала ось цей шаблон. Щоб його використати, я натискаю ось для попереднього перегляду. Ось тут одразу бачу, хто його створив, хештеги до цього шаблону. І якщо він мене влаштовує, до речі, шаблони можуть бути багатосторінкові, тобто тут може бути кілька сторінок, тому дивіться уважненько. І якщо мене все влаштовує, натискаю «Налаштувати шаблон». Ось таким чином. Ось цю панель я можу прибрати, для того, щоб мені було краще видно, наприклад. І от в мене є, власне, мій шаблон. Я можу ось так збільшити, зменшити, подивитись. Все, що тут є, я можу змінити. Всі елементи, текст, графіку, кольори, я все можу змінити. От давайте, наприклад, почнемо. Тут я напишу тест, а ось тут напишемо складові пристрої П К. Помилочку зробила. Пристрої П К. І ось цю картинку ми замінимо. І там, де тест, зробимо жирним. Ось, припустимо, ми собі хочемо зробити ось такий тест. Називаємо, натискаємо елементи та пишемо, наприклад, комп'ютер. Нам взагалі треба просто картинка комп'ютера. Ось, я думаю, навіть така картинка може підійти. Я зазвичай вибираю просто графіку, тому що, ну, графіка в Canva реально класна. Все, от, буде, буде ось такий шаблончик. Так, хочу зараз взяти цей, цей наш шаблон і зменшити. Ось, все, ми розмістили. Звичайно, якщо ви хочете ось цей колір замінити, ви його можете в будь-який момент замінити, от, так як ви це хочете. Натиснули, ось тут є стиль рамочки і ось тут колір рамочки. Ми поки що не розбираємося з анімаціями, тому що це нам в даний момент не потрібно, але тут можна налаштувати круту анімацію. І давайте візьмемо наше перше запитання. От, наприклад, ем, обведи правильну відповідь, це буде завдання. Так, а ось тут До речі, ось тут ми можемо змінити шрифти. От. Отут розмір шрифту і кольори шрифтів. Давайте візьмемо коричневе. І вже пишемо перше запитання. Так, пристрій для виведення інформації на папір. Це наше буде перше запитаннячко. Звичайно, я вам хочу, наприклад, зробити його трішечки більше. От зараз ще отак під... зробимо в іншу сторону трошки. І коричневим. І тепер пишемо навіть ось таким коричневим зробимо, темнішим. І тепер пишемо варіанти відповідей. Наприклад, монітор, принтер. Так, тут пишемо сканер. І ось тут ми напишемо зараз клавіатура. Так, чудово, ми написали. Е, уявимо, що ми вже тут все завершили так, як нам потрібно. Ось тут можемо написати е, вчитель, дві крапочки, Інна Тріщук. Знову ж таки робимо, змінюємо шрифт, от, наприклад, і зробимо жирним. І якщо нам потрібно, ми також тут зробимо жовтеньким. Уявимо, що ми вже все тут написали, а тепер уявіть собі ситуацію, що я тут хочу поставити квадратик, щоб ставити е, позначку, що я все зробила. І я пишу квадрат, бачите? І от в мене є графіка. Тепер дивіться, в чому тут основний такий моментик, який треба знати. Так, ось тут. Дивіться, наприклад, от ми навіть отак можемо зробити. Сюди накласти його. Зараз зменшимо. Дивіться, рамочку ми самі повинні вибрати. Наприклад, ми її виберемо коричневу. І аналогічно товщину рамочки я хочу зробити не чотири, наприклад, а два. Ось. Але якщо мені, наприклад, хочеться в якийсь момент замінити цю рамочку на якийсь інший об'єкт, я це можу дуже легко зробити. Наприклад, мені в наступному хочеться зробити кружечком круг. Так. От, і я вибираю круг, зменшую, звичайно ж. Ось так. До речі, повернутися назад можна. І ось тут виберу знову ж коричневим. І ось тут я можу поставити навіть круг. Все, уявимо, що ми тут написали п'ять наших запитань, і ще ось тут хочемо додати якусь е, картинку. Наприклад, от зараз візьмемо, сюди дода-, додамо якусь картинку. Давайте напишемо тест і додамо сюди картинку з тестом. От давайте ось так. Щоби було дітям зрозуміло, що тут треба робити. Ось.
Все, чудово. Ми молодці. Перше завданнячко ми зробили. Аналогічно, не буду вам пояснювати довго, аналогічно ми вибираємо і наступні завданнячка. Дивіться, як буде виглядати. Ну, тобто, уявляємо, що ми вже тут написали варіанти відповідей. Ось так буде виглядати наш тест. Що ж нам тепер дуже важливо зробити? Надзвичайно важливо одразу його назвати. Наприклад, тест для п'ятого класу. Далі. У нас є кілька варіантів, що з ним зробити далі, з цим робочим аркушем. Перший – це самий простий, найбільш елементарний, це його просто завантажити, наприклад, в чпек. От ми завантажили і просто його надіслати учням. Учні роблять скріншот, і таким чином вони в себе на телефоні на цьому скріншоті малюють. Найпростіший варіант. Самий easy-easy, який тільки може бути. Другий варіант – це натиснути ось тут Google Classroom, вибрати в обліковому записі клас та призначити. Зараз я виберу. Та призначити. В такому випадку, чомусь в мене погано працює. У мене тут є два класи, але я можу вибрати навіть інший обліковий запис. Так, ось цей, наприклад. Тут в мене більше класів, звичайно. Я можу вибрати інший обліковий запис, навіть якщо у мене інший клас, і обрати ось тут, наприклад, створити завдання. В такому випадку ваше завдання можна продублювати кожному учню. І це дуже класно, тому що в Classroom ви одразу побачите, що завдання виконала саме та дитина, з якою ви хочете оцінку поставити. І е, ви одразу бачите, що саме зробила конкретно ця дитина. Дуже круто. Далі ще момент, як можна тут призначити завдання. Ми можемо, наприклад, ось тут обрати будь-хто за посиланням, і будь-хто за посиланням може редагувати. Тоді, якщо ми даємо будь-хто за посиланням, це буде співпраця. Тобто, коли дитина, яка отримала це покликання, вона не буде працювати одна єдина, а вони будуть працювати всі разом. Найкраще підходить для дошок або для заповнення якихось таблиць, де вже є імена дітей, щоб вони не плутались, де це писати. Так виходить найкраще. Якщо ви хочете, щоб було коментування, наприклад, дитина може ось тут прокоментувати, то тоді да, тоді можна і так працювати. Коментарі один одного вони бачити не будуть, але вони будуть бачити робочий аркуш. Якщо ви хочете, щоб просто дитина переглядала, ось тут натискаємо «Копіювати», і дитина буде переглядати. Ще один спосіб. Далі, що можна зробити ще? Насправді дуже легко. Якщо у вас є класи у вашому Canva вашій, зараз я покажу вам, то ви можете призначити цю роботу в класі. Так, ось класна робота. І якщо у вас ось тут є класи, от бачите, так як в мене, ось, якщо в мене є класи, я можу призначити класом. Але ще один момент, який хочу вам показати. Так, ми ще можемо ось таким чином сюди додати. По електронній пошті, от, наприклад, я додаю, і ось тут обрати, що колега може робити, дитина чи колега. Наприклад, переглядати і надіслати. В такому випадку в дітей приходить електронний лист на пошту, що вони можуть щось робити. Ось такі класні робочі аркуші можна робити і так легко можна їх поширювати. Ви бачили, ми зробили робочий аркуш, ну із шаблону ми його зробили фактично за чотири хвилини. Весь інший час я вам розказувала, пояснювала, що можна робити. Тож, створюйте в Canva класні робочі аркуші, використовуйте їх своїми дітьми, а я вам хочу показати, як можна пройти курс по Canva самостійно. У мене є в Xtiles ось такий чудовий конспект, інтерактивний, і в ньому, от ви бачите, ось дуже багато навчальних відео. Бачите? Ось. Ви просто відкриваєте і починаєте переглядати навчальні відео. Ось так вони виглядають. Я дуже чітко, логічно пояснюю, тому все дуже зрозуміло. Ось так виглядає. Тобто повністю вивчити Canva можна за допомогою цього конспекту. Практичні воркшопи – це воркшопи, які були разом із колегами по сайтах Canva, по дошках для колективної роботи і по групах та класах в Canva. Традиційно у всіх моїх конспектах є ось такі чудові подаруночки. Коли ви отримаєте конспект, його потрібно ось тут продублювати. Ось, продублювати та використовувати. Але так як це веб-сторіночка, найкраще буде, якщо ви просто його ось таким чином збережете. Це буде найкращий варіант. Деталі отримання внизу в описі до відео. Дуже вдячна, що додивились відео до кінця. Обов'язково поставте вподобаєчку та прокоментуйте відео. Дякую вам за увагу. До зустрічі!